Кулемет, автомат, гранати і понад сотня набоїв. І усе це на продаж. На Надвірнянщині поліцейські викрили двох чоловіків, які торгували зброєю. Що тепер загрожує ділкам? Дивіться далі.
За підозрюваними поліцейські стежили понад півроку. Один з чоловіків продавав зброю, інший зберігав її вдома.
Проведеними заходами було встановлено, що 44-річний фігурант причетний до кількох фактів незаконної реалізації заборонених предметів. Чоловік продав клієнтам ручний гранатомет Калашникова РПК-74, близько 100 патронів та 3 гранати. А його 42-річний товариш вдома незаконно зберігав зброю, набої та вибухівку.
Під час обшуків правоохоронці знайшли у чоловіків зброю та десятки боєприпасів.
Серед вилученого автомат Калашникова, кулемет Калашникова, граната F1 із запалом, два магазини до вогнепальної зброї, 90 патронів та інші речові докази їхньої причетності до протиправної діяльності. Все вилучено направлено на експертні дослідження.
Наразі слідчі встановлюють, звідки у порушників арсенал. За скоєне вони можуть провести за ґратами до 7 років.